Доброго раночку, мої маленькі! Сьогодні в нас з вами заняття з соціуму, тому сідайте зручненько та слухайте уважно. Діти, а хто піклується про вас, допомагає вам рости веселими та щасливими? Вірно, дорослі: мама, тато, бабуся, дідусі. Але у дорослих є також помічники, але це не люди, а різна побутова техніка. Побутова техніка – це прилади, що допомагають нам у побутових справах та роблять наше життя зручніше. Сьогодні ми з вами помандруємо у світ ось цих помічників. Малята, побутова техніка є у кожному домі. Зараз я хочу вас познайомити з приладами, які є в нас помічники на кухні. Тому слухайте уважно. Електрична чи газова плита, мікрохвильова піч допомагають нам на кухні. Готують, печуть та нагрівають їжу. Міксером або електром'ясорубкою можна подрібнити різні овочі або м'ясо. Електричний чайник може закип'ятити для нас окріп для чаю. Багато продуктів краще зберігати у холоді. Для їх зберігання використовують холодильник. Багато побутової техніки допомагає нам підтримувати чистоту в будинку. Це пилосос. Сміття все попідбирає, до пилинки позбирає, має він великий хобот, чистить килим і підлогу. Є побутова техніка, яка допомагає нам підтримувати одяг чистим. Це пральна машина. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Після прання білизна м'ята, і нам допоможе в цьому праска. Вона прасує білизну, щоб вона була охайною. А ще є така побутова техніка, яка нас розважає, і з нею ми відпочиваємо. Ми можемо відпочити, дивлячись мультики або кіно, та також ми можемо послухати музику. Помічників у матусі багато, скажу я вам відверто. Повнісінька хата, пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, і холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот, у помічників цих багато турбот. Усі побутові прилади працюють від електричного струму, що надходить до будинків по дротах.
Електричний струм дуже небезпечний, тому малятам самостійно електричні прилади брати заборонено. Їх можуть вмикати тільки дорослі. Побутові прилади дуже потрібні людям, але й вони можуть бути небезпечними, тому з ними також потрібно бути обережно. А зараз, малята, я пропоную пограти в гру, яка називається «Хто що вміє». Пропоную розказати про прилади «Хто що вміє». Що вміє робити електрична чи газова плита? Вона вміє готувати їжу. Що робить пилосос? Чистить килим, збирає пил. А що ж робить холодильник? Зберігає продукти. Що робить пральна машина? Так, вона пере брудну білизну. Молодці, малята!
Грати в гру «Дай пораду». Батькам потрібно зробити багато різних справ. Підскажіть їм, яка техніка їм знадобиться. Матусі потрібно підігріти обід для родини. Яка побутова техніка їй допоможе? Вірно, електрична чи газова плита або мікрохвильова піч. Підскажіть бабусі, куди треба покласти морозиво, щоб воно не розтануло? У холодильник. Яка техніка допоможе татові почистити килим? Вірно, пилосос. Матуся зібралася випрати брудний одяг. Яка побутова техніка їй допоможе у пранні? Вірно, пральна машина. Родина переробила багато справ і вирішила подивитися кіно. Що їм треба ввімкнути? Так, телевізор. Молодці, малята!
Сьогодні ми з вами дізналися, як багато у людини помічників, яку користь приносить. А ще ви дізналися, що побутовою техніку мають користуватися лише дорослі. А зараз настав час прощатись. До побачення, діти! Гарного дня!